Во, виносьте, я сумки винесу.
Давай, давай, заходь, зараз будемо її завантажувати. Ідіть, помагайте теж там.
Мам, все добре буде.
Все нормально.
Це дуже вже страшні обстріли були. Ми б, якщо б не мамка, я б ще сиділа в погребі, там би й були. А тому що ж її, вона ж взагалі не ходить нічого, перша група, считай, інвалідності. Перелетіло напроти моєї хати, вікна теж, ну, тільки осколками побило, це повилітало, усе. Ну, считай, хата як не жила стала. У нас дуже, дуже, дуже страшно. У нас ото каби як той, я, наприклад, зразу вибігла, я біжу по хатах, кричу, чи живі всі, щоб обзивалися. Ми вже договорилися, якщо що, хоч вийде з погреба, крикне, що ти живий.